Понеділок другої седмиці, уже після Пасхи, Господь предлагає нам в чтенні Діянь апостольськых чути призов апостола до тых людей, які розп'яли Христа. Не якісь угрозы, не якісь проклятія, а заклик до покаянія. Сей принцип православної церкви донині живый. Коли мы видиме чоловіка, якый совершає гріх, мы не кажеме: «Господи, покарай його». Мы кажеме: «Господи, прости його», а йому кажеме: «Покайся, зупинися, поки не пізно, поки гріх не возобладав тобою і не задавив тебе». Сьогодні звучить у Діяннях апостольськых у 3 главі: «Покайтеся, ті, котрі розп'яли Христа, і обратіться к Богу, щобы загладилися гріхы ваші, обы прийшли часы отрады, облегчення од лиця Господа». Коли мы сповідаємося і чуєм голос молитвы разрешення од священника, то саме із-за покаянія Господь повертає нас знову у число ізбраных, бо коли мы по незнанію робиме гріх, то мы вторично в собі розпинаєме Христа. І щобы знову благодать Божа вернулася до нас, потрібно покаяння. Покайтеся, да принесет покаяние каждый из вас, щобы благый добрый час покоя Господнього вернулося у вашоє серце, у вашу душу. І так покаяння — то одно із інструментів вернутися в норму або змінити свої погляды, или по-греческому метанія, повернутися на 180. Ты йшов в сторону гріха, повернися обратно. Іменно покаяння звучить у словах пророка і предтечі Йоанна: «Покайтеся, бо вже приблизилося Царство Божоє, небо приклонилося до землі, достатньо покаянням підскочити і досягнути неба». І коли люди розкаялися, коли урозуміли, што покаяння — то путь до Христа, до Бога, до церкви, наші предкы 1150 років, коли Кирил і Мефодій принесли святоє православіє в центр Європы, А тоді тут було Велике Слав'янське королівство, Велика Моравія. Наша земля, нинішнє Закарпаття, то часть історичної Карпатської Руси. Мы тогда вже, і наші предки чули призов до покаяння. І у Карпатах маса людей покинула язичество і вернулася або через покаяння приєдналися до Христової церкви. Пройшли вже вище 1000 років, а люди й донині знають тот прийом. Наш народ зберігає покаяння. Наш народ, як би ми де не були, де би не явилися, був молитвенним, церковним. Правда, чужі люди, котрі приходили на нашу землю, старалися поділити наш народ, відірвати його від православ'я. То язичники піднімали голову, то потім вийшли у нашу середу, вийшла унія, котра частину людей одвела, то потім прийшли сектантство, а сектантство – то сотні сект, котрі ділять людей. Но все рівно більша часть людей, навіть якщо колись і відходили, поверталися знову до Христа, до церкви. І в нашій Україні планували всіх перевести на Різдво 25 грудня. Оно по собі не якась велика проблема для когось. Но ті люди, котрі живуть по правилу церкви, по послушанню церкви, для них так, як наші предки совершали Різдво 25 грудня по старому календарю, що співпадає з 7 січнем, 7 январем, то і ми так поступаємо. І Бог так дав, що всі люди, або більшість наших людей, саме 7 січня святкували Різдво Христово. Об'явили, тепер обща Пасха, не має значення, куди йти, тепер все одно число. І вдруг вияснилося, що не пішли люди, не пішли люди за ними, пішли знову у свою канонічну церкву. Так же держатися, аби нас не купили, не звели з путя спасіння, а у вічності, вєдно з нині згаданими святими, зможемо й ми, по милості Божієй, наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!